Промисловий переворот в енергетиці та металургії. Виникнення машинобудування. Виконали Прилуцька Катерина, Галай Дмитро, Соломка Андрій, Ivanchyshyn Andrii та Зінець Максим. Промисловий переворот, що припав на період від середини вісімнадцятого до початку двадцятого століття, відображає революційний період у світовій історії, коли стався перехід від ручного, ремісничо-мануфактурного й доморобного до великого, машинного, фабрично-заводського виробництва. Він сильно вплинув на різні сфери промисловості, включаючи енергетику та металургію. Важливість промислового перевороту для розвитку енергетики та металургії не може бути переоцінена. Введення машин та нових технологій дозволило ефективніше видобувати руду та перетворювати її в метал, що призвело до значного збільшення виробництва металу. Також інновації в галузі енергетики, такі як парові машини, забезпечили надійне джерело енергії для великих заводів, що використовувалися в металургії та інших галузях. Це один з найважливіших періодів людства розпочався в Англії і згодом поширився на інші країни Європи, США та Японію. Індустріальна революція стала можливою завдяки науковій революції сімнадцятого століття та новому світогляду людства. Важливою складовою промислової революції було впровадження у виробництво та транспорт робочих машин і механізмів, які замінили ручну працю людей, а також впровадження машинобудівної галузі. Вплив винаходів та інновацій був критичним для розвитку промислового сектора. Винаходи, такі як прядильна машина Дженні та парова машина Джеймса Ватта, дозволили автоматизувати процеси виробництва, зменшити витрати і збільшити продуктивність. Ці інновації зумовили появу фабрик та заводів, які стали справжньою основою промислового перевороту. Переваги машинобудування полягають у створенні надійних та продуктивних машин, які забезпечили масове виробництво товарів. Вони зробили працю більш ефективною, сприяючи тим самим виробництву великих обсягів сталі, металу та інших матеріалів, необхідних для розвитку металургії та інших промислових галузей. Перехід від ручної праці до машинної був ключовим етапом в історії промислового перевороту. Вперше великі кількості товарів могли бути вироблені швидко та ефективно завдяки застосуванню машин та автоматизованих процесів. Це зробило можливим значний зріст обсягів виробництва і доступність товарів для більшого числа людей. Вплив промислового революційного процесу на виробництво був вражаючим. Зміни в організації виробництва і впровадження нових технологій сприяли не лише зростанню виробництва, але й збільшенню якості товарів. В цей період також було покладено основу сучасної промисловості, яка надалі змінювала світову економіку та суспільство.
Винахід парової машини сприяв переходу від людської і тваринної праці у промисловості. Перша патентова парова машина була створена Джеймсом Уаттом у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році. Цей винахід дозволив конвертувати теплову енергію, отриману від згорання палива, в механічну роботу і став основою для руху фабричних машин, збільшуючи ефективність виробництва та створюючи основу для подальших інженерних досягнень. Впровадження парових машин у силову енергетику дозволило створити перші парові електростанції і генерувати електроенергію в масштабах, недосяжних раніше. Роберт Гудсон виявив електричні властивості електростатичних явищ в тисяча сімсот сорок сьомому році, але справжній початок електроенергетики припадає на середину дев'ятнадцятого століття. Майкл Фарадей та Андре Марі Ампер внесли великий внесок у розвиток теорії електромагнетизму, що створила фундамент для генерації та використання електроенергії. Електрика стала основою для освітлення, промислових процесів і зв'язку. Винахід генераторів, таких як динамо-машини, дозволив перетворювати механічну енергію в електричну. Це відкрило широкі можливості для використання електроенергії в промислових процесах. Вугілля стало основним джерелом палива для парових машин, які використовувались на багатьох промислових підприємствах і електростанціях. Парові машини дозволяли перетворювати теплову енергію, отриману від згорання вугілля, на механічну роботу. Це сприяло автоматизації багатьох виробничих процесів і покращило ефективність виробництва, що було основою для подальшого розвитку промисловості. Розширення видобутку вугілля призвело до зростання кількості шахт, бригад гірників і технічних засобів, включаючи підйомні машини і транспортні системи. Вугілля стало важливим геологічним ресурсом і джерелом робочої сили. Вперше нафту почали видобувати у значних кількостях у першій половині дев'ятнадцятого століття. Розвиток буріння свердловин призвів до збільшення використання нафти як енергетичного джерела, що стало значущим для хімічної промисловості та транспорту. Розвиток видобутку нафти сприяв винаходу двигуна внутрішнього згорання та його подальшому застосуванню в автомобілях та літаках, що суттєво змінило транспортну інфраструктуру та зробило транспорт більш ефективним і швидким. Нафта також стала важливим джерелом енергії для генерації електроенергії, особливо для електростанцій, а також для побутового опалення.
У середині вісімнадцятого століття настав важливий період у розвитку металургії, коли був розроблений та впроваджений інноваційний метод виробництва чавуну. Цей метод передбачав використання коксу як пального матеріалу замість традиційного деревного вугілля під час плавлення руди. Це вдосконалення виробництва чавуну дало численні переваги, зокрема збільшення продуктивності та покращення якості отриманого матеріалу, а також стало важливим кроком у напрямку підвищення рівня ефективності металургії та забезпечило основу для подальших досягнень в цій галузі.
В середині дев'ятнадцятого століття англійський інженер Генрі Бессемер розробив революційний процес конверсії, який суттєво покращив якість сталі. Цей процес полягав у видаленні надлишкового вуглецю з чавуну за допомогою струму повітря. Він дозволив виробляти сталь великої якості шляхом окислення зайвого вуглецю, що значно підвищило міцність та довговічність матеріалу. Саме тому інновація Бессемера значно підняла якість сталі і зробила її більш доступною для будівництва та машинобудування. Після винайдення процесу Бессемера у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році англійський винахідник Сідні Томас зміг вдосконалити його. Його вдосконалення полягало в додаванні фосфору до чавуну, що вело до створення спеціального виду сталі з високим вмістом фосфору. Цей вдосконалений процес відкривав нові можливості в виробництві сталі та розширював її застосування у різних сферах, зокрема в будівництві та інших галузях промисловості. У другій половині дев'ятнадцятого століття на фоні інтенсивних досліджень та пошуків у різних науково-технічних галузях був розроблений також і революційний метод електролізу. Цей метод представляв собою значущий крок у передових технологіях, оскільки він сприяв ще одному важливому відкриттю – виробництву чистих металів шляхом розплавлення їх сировини за допомогою електричного струму. Це дало змогу виробляти метали в умовах, де чистота і якість були вищими, ніж будь-коли раніше. Це сприяло індустріальному розвитку та відкривало широкий спектр застосувань для чистих металів у різних галузях, включаючи будівництво, транспорт, електроніку та інженерію. В цей період спостерігався інтенсивний розвиток технологій виробництва різноманітних металевих сплавів. На передньому плані стояли винаходи та вдосконалення процесів, які призвели до створення таких важливих матеріалів, як нержавіюча сталь та алюміній. Це відкрило безліч можливостей у виробництві та технологічному секторі, оскільки нержавіюча сталь здатна до опору корозії і підходила для застосування в харчовій промисловості та хімічних процесах, тоді як алюміній, завдяки своїй легкості та високій міцності, став ключовим матеріалом для авіації та транспорту, перетворивши промисловий ландшафт. Створення цих сплавів мало не лише глибокий вплив на різні сфери промисловості та споживчого ринку, а також піднесло стандарти виробництва. На початку дев'ятнадцятого століття паровий двигун почав використовуватися у транспорті. Так, американцем Робертом Фултоном було побудовано перший у світі колісний пароплав на паровому двигуні. Цей пароплав було названо «Клермонт». Він був запущений на річці Гудзон у Сполучених Штатах в тисяча вісімсот сьомому році. Раніше рушійною силою колісних пароплавів була сила людей або тварин, а тепер нею стало паливо. У механізмі гребний гвинт встановлюється на одному валу з паровою машиною, що призводить у рух пароплав. Завдяки цьому відкриттю перевезення через Атлантику стало набагато простішим.
А у тисяча вісімсот четвертому році Річардом Тревітіком був створений перший локомотив на паровій машині, що зробило величезний поштовх у розвиток залізниць. Вдосконалена модель цього паротяга могла набирати швидкість до тридцяти кілометрів за годину. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому ж році був створений локомотив «Ракета», в якому було вперше використано димогарні труби, які передають тепло гарячих димів воді, внаслідок чого збільшується пароутворення і, як результат, потужність паротяга. Таку конструкцію надалі використовуватимуть в усіх локомотивах. Перша велика залізниця, відома як Ліверпульська дорога, була відкрита у Великобританії в тисяча вісімсот тридцятому році. Залізниці значно покращили транспортну ефективність і зменшили час подорожей. Вони дозволяли ефективніше перевозити товари та пасажирів на великі відстані. Справжнє автомобілебудування розпочало свою історію з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, коли німецький інженер Карл Бенц отримав патент на свій трьохколісний автомобіль Моторваген. Взявши за основу триколісний велосипед, він обладнав його одноциліндровим чотирикатним бензиновим двигуном потужністю нуль цілих дев'ять десятих кінських сили власної конструкції з ланцюговою передачею. А вдосконалена модель Motorwagen три стала першим комерційно доступним автомобілем у світі. Через декілька років Бенц створив перший двомісний та вантажний автомобілі. Завдяки винаходу німецького інженера у Європі та США зацікавилися автомобілебудуванням та тим, як можна створити потужніший, місткіший та одночасно дешевший автомобіль, що започаткувало нову галузь машинобудування. Першим механізмом, на якому люди змогли, відірвавшись від землі, горизонтально пролетіти, був літальний апарат «Флаєр» братів Райт у тисяча дев'ятсот третьому році, що було початком нової ери в авіаційній індустрії. Згодом більш вдосконалені аналоги з'явилися в Європі. Але перший розквіт авіабудування припав на Першу світову війну, оскільки тоді було зрозуміло, що літаки – найшвидший та найбезпечніший варіант для розвідки та перевезення вантажу. Згодом на військові літаки почали вішати кулемети та бомбардувати з них ворога. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році було вперше запущено аероплан-винищувач Vickers F B п'ять для знищення ворожої авіації. Після Другої світової війни також почали будуватися цивільні літаки.
На початку двадцятого століття почалися розробки реактивних двигунів, що дало поштовх для розвитку космічного машинобудування. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році американський винахідник Роберт Годдард створив перший дослідницький робочий рідинний ракетний двигун. А в Німеччині у тисяча дев'ятсот тридцятих роках Вернер фон Браун із командою інженерів створив двигун, який використовував струмень гарячого газу для тяги. Завдяки такому двигуну Вернер фон Браун уже у тисяча дев'ятсот сорок другому році запустив першу ракету Ві два яка змогла подолати межу космічного простору першою в світі. Після Другої світової війни у галузі космічного машинобудування почали конкурувати США та Радянський Союз. Так, завдяки розробкам українського науковця Сергія Ковальова було створено ракету «Восток З К Е А номер три, на якій було здійснено перший політ людини у космос. Протягом останньої чверті дев'ятнадцятого століття життя людей стало регулюватись не сонцем, а годинником. Незважаючи на стрімкий розвиток суспільства, умови праці робочого класу все ще залишалися жахливими в більшості випадків. Задля збільшення обсягів виробництва від працівників вимагалось працювати довгими годинами, тоді як зарплатня була низькою. Також було розповсюдженим використання дитячої праці. Через розвиток виробництв відтепер все більше і більше людей прагнуло переселитись у міста, аби знайти роботу, що негативно позначилось на санітарних умовах. У цей період почали утворюватися великі корпорації та монополії, що стало ще однією з причин збільшення прірви між багатими та бідними. Також саме в період з середини вісімнадцятого до двадцятого століття масштаби виробництва почали ставати шкідливими для довкілля. Отже, удосконалення у виробленні електроенергії та металургійних процесах, а також впровадження у виробництво та повсякденне життя досягнень машинобудування мало як позитивні, так і негативні наслідки. Так, завдяки збільшенню обсягів виробництва та доступності транспорту, темп життя людей став набагато швидшим. Водночас промисловий переворот по-різному позначився на умовах життя людей. Хтось отримав можливість використовувати нові здобутки промисловості для поліпшення свого життя, тоді як для інших такий стрімкий розвиток позначав тяжкі умови праці та погіршення санітарних умов життя. Також варто ще раз підкреслити, що саме в період з середини вісімнадцятого до двадцятого століття людство стало на шлях нанесення незворотної шкоди довкіллю. Дякуємо вам за увагу!